Усім добрий день! І сьогодні ми подивимося на Лего Мікселі от такого от Максі Монстра. Це є Максі Макс! Максимальний Макс. Справді, максимальний Макс. І так, що ж у нього такого? Для початку у нього тіло складене із трьох пакетиків. Трьох Лего мікселів. Лего мікселі Трампсі. Прикольний барабанщик, дуже класний набір, раджу купити. Лего мікселі Тапсі. Ой, я перепутав. Трампсі — це прикольний набір з трубою, а Тапсі — це прикольний барабанщик, раджу купити. І Джамзі дуже прикольний співак, мені дуже сподобався. І ще там ішов Ніксель, злий Ніксель. Чорний злий Ніксель. Так, чорний злий Ніксель. І такий монстр. У нього є мікрофон, у нього є дві тарілки. У нього є барабанні палички на ногах. Не знаю, що на ногах. У нього рухаються так ноги. Ла-ла-ла. Рухаються чотири руки і рухається паща. От що тут у нього таке класне. А думаю, прикольно. І так, він хоче їсти руку. Така от рука. Ми запихаємо, а потім відкриваємо щоку. Щока класна. Деталь дуже класна. Така деталь мені тільки попадалася в наборі Лего Острів Тигриних Вдів. Тільки в тому наборі. У нього рухаються зверху такі штуки, ніби клинки. От такий от Максі Міксель. До побачення.